Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак,
Останній шкільний дзвіночок
над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова.
Доброго дня! Сьогодні у нас є можливість поспілкуватися з наймолодшою волонтерською командою міста Овруч та його очільником Дроздовим Віталієм Васильовичем. Представте своїх наймолодших помічників.
Доброго дня, шановні глядачі. Зараз ми представимо свою команду. Так, у нас є Сашко, так? Сашко, називайте Дарин, Вероніка, Матвійко, Дарина і Ростислав.
Вероніка.
Це наймолодша наша команда, яка займається волонтерством.
Хто допомагає вам у вашій волонтерській діяльності?
Ну, зазвичай наші, от, наші малюки, які є таким движком цього всього. Вони найкраще, їх дуже багато енергії, і вони нас штурмують до перемоги.
Що вас спонукало стати волонтером?
Ну, це, напевне, що в Україні війна, і війна стала спонукати цьому всьому.
Розкажіть про найважливіші та найприємніші моменти у вашій діяльності.
Ну, напевне, це будуть розказувати вже самі наші волонтери, тому що вони найбільше стояли, да, і більше контактували з людьми. Хай хтось розкаже, діти хто розповість.
Вірус.
Найприємніші моменти це коли е, до нас військові прокатали нас на Б Т Р і цього. І ще Нам поз- дали нам свій позивний «Кіт». Машина з пулеметом стала, стала і дала.
А непри... неприємні моменти, які у вас траплялися на вашій діяльності?
До, до нас прийшла якась тьотя, каже, е, ми, що ми, ми прапором махаємо, що ми країну позоримо, що ми в армію цього. І потім ушла.
А ще були вже у вас якісь інциденти з людьми?
Да, на нас сказали, що ми жебраки, що попрошайничать нехорошо.
Тобто ви збирали гроші на З С У, а люди підходили і обзивали вас жебраками.
Да.
От таке у нас відношення до людей, до дітей, до волонтерів. Можливо, хтось скаже, скільки ви назбирали коштів і що ви за їх купили?
За наш... Е, Нами було зібрано всього шістдесят тисяч гривень, на які було закуплено дві кікімори, сто вісім карематів, п'ятдесят кілограм парафіну, відремонтували генератор, е, купили теплий одяг.
Допомогли ще збирати на тепловізор, так ви? Так, молодці.
Чи плануєте ви займатися волонтерством після війни?
Ну, це запитаємо у наших молодих волонтерів. Діти, як ви плануєте займатися волонтерством після війни?
Так. Так.
От, дітей більше енергії, можливо, вони продовжать наш, кажуть, підуть по наших стопах і продовжать наш рух далі.
Так, до нас прийшло тут. Так. О, свічки. Теплі будем. А від кого це? Ростік та Матвій. Ну, що старались. Та, я думаю, там і другі діти. Так. Думаю, це вже зігріє. Так, будьмо Україна. Це, о, це треба взяти на замітку. Таке так. Дуже, таке. Дуже щиро дякуємо. Україна переможе. О, клас. Просто клас.
Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я.
Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.